Купив сьогодні парочку годинників. Деякі в хорошому стані, буду реставрувати. Це, можна сказати, металолом. Чайка. Циферблат в дуже гарному стані. І корпус гарний. Ну, скоріш за все, буду ставити цей корпус. Позолочений. На жаль, на цьому годиннику іспорчений циферблат. Корпус в гарному стані. Ракета. Восток. Ракета. Сюди підберу кращий циферблат, буду також реставрувати. Корпус в гарному стані, позолочений. Навіть ще й живий. Побєда нема смисла реставрувати. Не мають ніякої цінності. Слава. Циферблат, корпус в гарному стані. Буду реставрувати цей годинник. На цьому годиннику, на жаль, стрілка поцарапала циферблат. Механізм польот.
Скоріш за все, відкрутився циферблат і часова стрілка поцарапала циферблат. Механізм в непоганому стані. Деякі годинники буду реставрувати. Всім пока-пока. Розібрав цей годинник польот, як і казав, так і є. Відкрутився циферблат від механізму і наробив отакої халепи. Ну нічого, будемо реставрувати. Корпус в дуже гарному стані на цьому годиннику.